Бюджетне дитяче автокрісло Carrello Yukon, яке розраховане зростом від 76 см до 150 см або орієнтовно від 1 року до 12 років. Зараз у нас в кольорі Seashell Grey, такий має вигляд. В автомобілі фіксується за допомогою ізофіксу, а також якорного ременя. Тому перевірте наявність його в автомобілі. Називається Top Tether. В комплекті з кріслом йде підстаканник, який фіксується на оцю бічну сторону. Також направляючі для покращення або знімання, або встановлення ізофіксу в автомобілі. Також м'якенький такий вкладиш, який можна потім зняти. Є додатковий вбудований бічний захист. Дитинка до 4 років в автомобілі фіксується за допомогою п'ятиточкових ременів безпеки. Після 4 років ці ремені або знімаються, або ховаються, і дитинка буде фіксуватися трьохточковим автомобільним ременем. Підголівник по мірі росту дитинки регулюється по висоті. Також крісло знизу має невеличку функцію зміни кута нахилу. Більше ж кольорів, як завжди, знайдете у нас на сайті.